Всім хаб! Ви на каналі PubHub. Це, звичайно, не той хаб, який ви звикли дивитися, але теж нічого собі. День Незалежності є одним із тих свят, яке об'єднує кожну націю навколо спільної історії, традицій та культури. А саме така дата може бути однією з найважливіших у житті цілої країни, адже часто символізує про її народження. Як ви вже могли здогадатися, у сьогоднішньому відео ми поговоримо про День Незалежності України, а саме розповімо про 31-шу річницю нашої батьківщини. Ми поринемо у подію ключового дня 24 серпня 1991 року і розберемося, що передувало здобуттю Україною незалежності. Влаштовуйтеся зручніше, а ми будемо розпочинати. Одним із кроків до прийняття незалежності стало запровадження Декларації про державний суверенітет України, яка була прийнята 16 липня 1990 року і затверджена Верховною Радою УРСР. Хоч сама й декларація і не запроваджувала незалежність, проте в ній чітко було сказано, що український суверенітет поширюється на територію усієї країни та на всі сфери українського суспільства. Саме це стало поштовхом та вектором майбутнього розвитку української політики і стало початком процесів, які завершилися 24 серпня 1991 року. Вперше День Незалежності України був відзначений не 1991 року, а роком раніше, у 1990-му. Справа в тому, що коли 16 липня 1990 року прийняли Декларацію про державний суверенітет України, то в цей же день затвердили свято, яке називалося День проголошення незалежності України. Проте його формально не святкували, але указом від 20 лютого 1992 року його вже запроваджували, і всі українці могли святкувати це свято як День проголошення їхньої незалежності. 1991 рік став насправді ключовим не тільки для української історії, а й для краху Радянського Союзу. Саме тоді 15 республік вийшли із складу Радянського Союзу і поклали край існуванню так званої імперії зла. Взнаки давалися дуже велика кількість проблем та криз, які назрівали ще із часу самого запровадження СРСР. Було дуже багато економічних причин та політичних. Наприклад, в економіці панувала так звана планова економіка, яка доводила постійно свою неспроможність і не могла конкурувати із економікою розвинутих західноєвропейських країн або Сполучених Штатів. З кожним роком ситуація ставала все дедалі гіршою і гіршою, і кожна республіка вже хотіла провадити власну політику у різних сферах, а не підкорятися центру у Москві. Одним із найвизначніших гравців на цьому полі і стала Україна, яка на той час ще називалася Українська Радянська Соціалістична Республіка. Ще у 1990 році дві прибалтійські країни, Литва та Латвія, відкрито проголосили про свою незалежність, а наступного року у березні уряд СРСР хотів скликати референдум, на якому би визначилася подальша роль та устрій Радянського Союзу. Адже це вже не міг бути союз республік, коли кожна республіка хоче жити по-новому, по-своєму і проводити власну політику. У цей такий момент пропонувалося перетворити Радянський Союз на федерацію, де б кожна республіка мала свою автономну політику.
Проте цим планам не вдалося збутися, адже у серпні 1991 року група змовників захопила уряд країни і керівництво Радянського Союзу і відсторонила Михайла Горбачова від влади. Проте їм це також не вдалося, адже увесь цей перелік невдач, провалів запустив зворотній відлік до розпаду Радянського Союзу. І ось у цьому моменті ми вже дуже близько підходимо до безпосередньої теми нашого ролику. Навесні та влітку 1991 року по цілій Україні відбувалося безліч страйків, мітингів та протестів. Люди прагнули вже справжньої повної незалежності від Радянського Союзу і блокували усі спроби СРСР повернутися у традиційному вигляді. Це призвело до того, що 24 серпня 1991 року більшості Верховної Ради УРСР було прийнято акт проголошення незалежності України, і у подальшому, 1 грудня 1991 року, відбувся всеукраїнський референдум, де на обговорення винесли лише одне єдине питання. Людей запитували у бюлетні, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? 90% українців відповіло «за». Для того, щоб забезпечити повноправне існування України, важливими стало прийняття низки законів у період з 1991 по 1992 роки. Зокрема, такими стали Закон про державний кордон України, про створення Служби безпеки України та про заснування Збройних сил України. Також у цей період приймається державна символіка України – це герб, гімн та прапор. Після 1 грудня 1991 року, тобто після проведення всеукраїнського референдуму, по черзі з Україною почали встановлювати дипломатичні відносини сусідні держави. Так, наприклад, наступного дня, 2 грудня, дипломатичні відносини встановила Польща, а впродовж першого року незалежності з близько 130 країн встановили дипломатичні відносини з нашою батьківщиною. Ми оглянули різноманітні події, що стали ґрунтом для проголошення Україною незалежності 24 серпня 1991 року. А тепер давайте подивимося ближче та детальніше на сам день 24 серпня та розглянемо, що ж тоді трапилося детально. Деякі українські демократи в той день навіть казали, що тоді нам допомогла сама історія. 24 серпня 1991 року це була субота, чудовий сонячний серпневий день. Тоді ж у Києві під будівлею Верховної Ради УРСР зібрався багатотисячний мітинг. Люди приходили з синьо-жовтими прапорами та транспарантами, які були написані від руки. Головними гаслами було те, що Україна повинна вийти із складу Радянського Союзу та отримати свою незалежність.
А чим же були викликані такі події? А тим, що декількома днями раніше у Москві група змовників захопила владу та відсторонила Михайла Горбачова з його посади. Це був так званий серпневий путч. Проте їхнім планам не вдалося збутися, і вони не змогли відродити СРСР у традиційному вигляді, як того прагнули. Люди, зокрема українці, які дуже довго до цього ще терпіли комуністам, вирішили, що вони не будуть продовжувати цього робити, і вирішили вийти на мітинги та проголосити про свою незалежність. Того ранку люди були налаштовані дуже рішуче. Ми знайшли свідчення американського генконсула в Києві Джона Степанчука, який брав безпосередню участь у підготовці візиту американського президента Буша, який того ранку намагався пробратися до будівлі Верховної Ради. Він говорив, що її оточили тисячі злих людей. Злих на комуністів, злих на все. Вони думали, що я комуніст, бо я був у костюмі. Якась жінка потягла мене за піджак і загукала «Ганьба!». Я був для них одним із винуватців їхніх бід. Основним питанням порядку денного позачергової сесії Верховної Ради у той день було дії Комуністичної партії УРСР та її підтримка путчу у Москві, а також особиста позиція члена українського парламенту Леоніда Кравчука. За свідченнями очевидців, демократи в українському парламенті тоді влаштували Кравчуку справжній допит, адже Комуністична партія УРСР відкрито підтримала змову путчистів у Москві, але після цього намагалася всіляко замести сліди своїх злочинів. Проте того ранку атмосфера у парламенті була дуже напруженою, і люди не хотіли випускати комуністів, а хотіли вирішити раз і назавжди все. Ось цитата людини, котра на той момент знаходилася у будівлі Верховної Ради УРСР. Я бачив, як усі комуністи прилипали до вікон, спостерігаючи, як натовп чимраз ближчає, і не знали, чи вдасться піти з будівлі живими. Вони всі дуже нервували, курили і не знаходили собі місця. Положення про українську незалежність депутати розглянули протягом 15 годин після описуваних подій і вже ввечері. До того питання про українську незалежність навіть не виносилося на порядок денний. Вперше включити питання про українську незалежність до позачергової сесії Верховної Ради запропонував колишній комуніст, а згодом вже радянський політв'язень та дисидент Левко Лук'яненко, який на зібранні демократів 23 серпня проголосив таке: «У нас настільки унікальний момент, що ми повинні вирішити основне завдання – проголосити Україну самостійною державою. Якщо ми зараз цього не зробимо, не зможемо ніколи. Бо період розгубленості комуністів короткий, вони скоро оговтаються, а їх більшість». Після цього депутати-демократи довірили саме Левку Лук'яненку підготувати цей документ. Його вирішили зробити лаконічним, адже вважали, що якщо документ буде довгим, то це тільки буде продовжувати дискусії та відтягувати час його прийняття. А якщо він буде коротким, отже більша вірогідність, що його зможуть прийняти. Текст документу було підготовлено Левком Лук'яненком у співавторстві з Леонтієм Сандуляком. І вже наступного дня, 24 серпня, було створено спеціальну комісію, куди увійшли Ігор Юхновський, Олександр Мороз, Дмитро Павличко та інші люди, які повинні були перевірити та узгодити це.
І вже тоді на початку позачергової парламентської сесії із невеличкими поправками цей документ було прийнято. Проте деякі депутати перед тим, як приймати українську незалежність, спершу хотіли засудити дії Комуністичної партії України, а до числа таких, зокрема, належали Лариса Скорик та Сергій Головатий. Проте був ще такий депутат Володимир Гриньов, етнічний росіянин, який казав, що Україна має існувати із Російською Федерацією на правах такої-то самої ось федерації. Проте депутати-демократи змогли переконати інших колег, які так думали, що потрібно займатися українською незалежністю негайно, прямо зараз, і спочатку її прийняти, а вже потім займатися декомунізацією. Такі амбіції застали дещо зненацька комуністів, і вони оголосили про перерву, де пішли радитися, що їм робити далі. Для комуністів проголошення України незалежною було тим ходом, який врятував від більш серйозних небезпек, зауважував Мирослав Попович. Поразка путчистів приголомшила їх. До того ж, 24 серпня з Москви вже надійшло повідомлення, що генеральний секретар ЦК Михайло Горбачов склав з себе повноваження, а діяльність КПРС призупинена. Стало зрозуміло, що центр остаточно кинув їх на призволяще. Комуністи панічно боялися силового сценарію, так званого полювання на відьом. Хтось пустив поголос, що Кравчук наказав закрити секретний тунель між Верховною Радою і ЦК КПУ, щоб комуністи не змогли уникнути розлюченого люду. Стотисячний натовп, який стояв під стінами Верховної Ради, спонукав до загострення інстинкту самозбереження. До того ж, представники опозиції запропонували їм певний компроміс. Проголошення незалежності має бути підтверджене на всеукраїнському референдумі 1 грудня під час виборів президента. І тоді погодились: ми проголосуємо за цей акт. Після перерви депутати приступили до голосування, і Леонід Кравчук запропонував прочитати акт про незалежність України Левку Лук'яненку. Проте член Народної ради Дмитро Павличко сказав, що він хоче, щоб цей документ прочитав все ж таки Леонід Кравчук, адже комуністи можуть передумати в останню хвилину. І Кравчук погодився. Він почав читати цей акт. Він зачитав: «Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною, у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної держави – України. Також там було вказано, що територія України є неподільною та недоторканою, а від цього моменту територія нашої країни підпорядковується виключно українським законам. За проголосувало 346 депутатів, зал вибухнув оплесками, криками, депутати почали підбігати один до одного і обійматися, і вони вже не роздивлялися, хто там демократ, а хто комуніст. В той же час люди на площі просто ставали на коліна, вигукували, кричали.
Обіймалися і плакали. Того ж дня ввечері о 21:00 до зали Верховної Ради внесли синьо-жовтий прапор та розпочали співати «Ще не вмерла Україна», майбутній державний гімн України, а також «Червону калину», гімн січових стрільців. 24 серпня 1991 року було офіційно утверджено назву «Україна», що відповідає історичній традиції. Розпочався процес утвердження атрибутів державності, без яких не існує суверенних держав. 4 вересня 1991 року над куполом будинку Верховної Ради замайорів національний синьо-жовтий український прапор, а 28 січня 1992 року він отримав статус державного. 15 січня 1992 року державним гімном України стала музика композитора Михайла Вербицького на слова Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». А 19 лютого 1992 року Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України. Національна символіка перетворилася на державну. Ну що ж, друзі, щиро дякуємо, що ви додивилися відео до цього моменту. Будемо дуже вдячні, якщо ви почнете писати коментарі, рекомендувати це відео друзям, поширювати серед знайомих. Також, якщо вас зацікавила дана тематика, можете написати коментар або порадити теми для наступних відео. З вами було творче об'єднання PubHub. До нових зустрічей! Скоро зустрінемось! Щасливо!